Нам потрібна тепла водичка, пів літри теплої водички, бо якщо буде гаряча водичка, то ми запаримо дріжджі.
Волонтерка благодійного фонду «Хесед Бешт» Наталія Заткалик готує традиційний єврейський хліб халу, який випікають перед шабатом. Для її приготування використовує одну столову ложку сухих дріжджів, 3 цукру та одну солі.
Хліб цей був дуже простий, щоб всі могли його зробити, бо багато хто не мав фінансової можливості додавати туди яєчка, масло, тому він такий простий. Готувала її дружина господаря. Шабат в перекладі на нашу мову це сьомий день. За єврейським календарем це сьомий день тижня, в нас це, ну, на наше сьогодення це субота.
Потому додає 6 столових ложок олії та пів кілограма борошна.
Муку обов'язково просіюємо, тоді тістечко пишніше, гарніше сходить. Тістечко наше готове. Зараз ми його відставляємо на 1,5 годинки, щоб тісто підійшло. Накриваємо, відставляємо на 1,5 годинки. Може, і хватить.
Тістечко підійшло. На цю порцію у нас вийде 3 хали, тому ми зараз розділяємо на 3 частинки. Ну, приблизно це робимо. Це буде одна, це буде друга. Тут трохи забільше.
Зі слів Олени Гусєвої, раніше шматок тіста відщипували і відносили священникам в Єрусалимський храм.
Дивлячись, яке у вас дерево. У нас сьогодні це буде на...
Нині шматок випічки відщипують для шабата і спалюють. Для виготовлення хліба його розділяють на декілька частин.
Бачиш, які в неї ідеальні через переход. Спочатку ми робимо такі клубочки, да, а потім з них такі довгенькі, видовжені смужечки. Тим часом ми розділили цих 6 смужечок на дві частинки і з'єднали посередині. Беремо дві крайніх, переплітаємо, одну кладемо, другу тримаємо. Тепер беремо з того боку, де залишилось 3. Знову переплітаємо, одну кладемо. В фіналі ми фіксуємо і під низ завертаємо. Тоді поправляємо нашу халу, формуємо гарненьку, рівненьку і залишаємо підходити, щоб вона трошки ще зійшла, щоб вона була ще пухкішою.
Після цього халу змащують яєчним жовтком, посипають насінням та ставлять випікатися.
Ми спекли хали, і наші волонтери в рамках Міжнародного тижня добрих справ пригостять ними маломобільних людей, клієнтів наших, які знаходяться вдома і не можуть собі цього дозволити, не можуть самі собі спекти.
Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Ну, насправді ми дали небагато цукру.